Розглядом кримінальної справи, порушеної проти одеського правозахисника Георгія Облошіці, відтепер займається прокуратура міста Одеси. Нагадаємо, спочатку справу за фактом шахрайства було порушено прокуратурою приморського району. Під час прес-конференції правозахисники надали журналістам аудіозапис, де міститься компроментуюча інформація щодо деяких посадових осіб. Більш детально дивіться у наступному матеріалі. На початку прес-конференції правозахисники, які відстоюють інтереси Георгія Блащиці, надали журналістам аудіозапис його телефонної розмови. На ній Блощицю повідомляють щодо факту по підкупу одного зі співробітників прокуратури приморського району. Диски, на яких мається розговор Георгія Блащиці і чоловіка, який вхож в Приморську прокуратуру і в Приморське МВД. В като розговорі, який був записаний. Георгием Блащице. Ему было сказано, что твое дело стоит полтяку. Это то есть 50 тысяч долларов было заплачено людьми за возбуждение уголовного дела в отношении Георгия Блащицы. Цю інформацію підтверджує у своєму зверненні і адвокат Михайло Ринденков. Юрист був відсутній на зустрічі із журналістами, але свою позицію виклав у письмовій формі. Я хочу заявити, що возбудження головного діла в відношенні блашіци Каджибашем Юрій Савічем його прокурором Приморського району являється чисто заказним ділом і направлено на унічтаження репутації правозащитника і общественника. Досі незрозумілими залишаються підстави порушення кримінальної справи. Правозахисник Георгій Шиця аргументує свою позицію за допомогою офіційних документів. Американець Девін Батле свою позицію підкріплює сумнівними свідченнями у Георгія Блашіця. Іміються оригінальні документи підписані нотаріально завірені у нотаріусах, где гроші, которые були позичені в 2008 році. году. У гражданина США были возвращены в июне месяце 2010 года. И то, что ему инкриминируют, это говорит о том, что все-таки существует прайс-лист покупки уголовных дел в Приморской прокуратуре. Можно сегодня, я так понимаю, на любова купіть уголовне діло. Главное, чтобы у вас был побольше кашельов. Сегодня активно обговорюється позиція виконувача обов'язків прокурора приморського району Юрія Каджибаша. Даже для студента первокурсника. любого правового заведения. Не секрет, что подобное заявление и подобные споры, они всегда расцениваются как гражданско-правовые отношения. Однако для господина Кеджибаша ну, это больше, наверное, уголовное дело, потому что я так понимаю, что 30 серебряников ослепили человека и в результате нужно все-таки отработать как бы, эти деньги. Захисники вважають, що американець лукавить, адже він не став би легковажно ставити підписи на документах, що підтверджують розірвання угоди, якщо він не був упевненим у своїх вчинках, тим паче, що мова йде про чималу суму грошей. Ми знаємо, що є ці два договори. Що американського мільйонера настолько глупим, щоб он просто підписав договор, ну нет никакого смысла. Если я не ошибаюсь, Батлі. 50 -го года рождения. Если бы он за то время, что у него есть те деньги, те средства, которыми он владеет, так разбрасывался договорами и, извините, деньгами, как это хотят нам преподнести, то, думаю, давным-давно он был бы скорее в долгах, чем оставался бы миллионером. Методи розгляду цієї справи представниками прокуратури приморського району викликають безліч питань. Сьогодні надати об'єктивної оцінки справі намагається прокуратура міста, контролює процес і обласне наглядове відомство. Городська прокуратура э, затребувала це головне діло. І по той інформації, яку ми маємо, сьогодні Приморська прокуратура дуже довго упиралась, не віддаває це діло в городскую прокуратуру. Сегодня, слава Богу, городская прокуратура забрала это дело на дорасследование к себе. Сегодня это дело находится на контроле в областной прокуратуре. и мы надеемся, что будет восстановлена истина, благодаря тем, Людям, которые работают в прокуратурах высшего ранга, чем Приморская, ми мы считаем есть независимые. 27 серпня біля прокуратури приморського району правозахисники встановлять палатку. Одесити справи, яких розглядалися виконувачем обов'язків прокурора приморського району Юрієм Каджибаш, зможуть залишити інформацію про свої судові справи. І ми обращаємося гражданам нашего города, ко всем одесситам мы просим, чтобы с 27 числа, с 10 часов до 18.00 вы можете прийти в эту палатку и написать заявление на имя прокурора области, рассказать вашу ситуацию. Всі отримані звернення правозахисники передадуть до міської обласної та генеральної прокуратури. Кореспонденти телекомпанії Круг надалі слідкуватимуть за розглядом справи, порушеної проти Георгія Блещиці. Ірина Монтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія Круг.